Трішки навіть поспілкуватися із вами в такому от інтерактивному режимі. Зараз який класний. Це голкіпер Андрій Магеровський. Пробиває зараз дуже класно. Різнявся своєю непоганою грою, своєю збалансованою. Передача на фланг. І з м'ячем тепер уже колектив Reenbit. Непоганий удар. Зацікавленість до наших змагань зросте. Однозначно пробиває зараз. Не відзначився. Глова віддає передачу на фланг. Томків на Сухнацького передача. Сухнацький, непогана атака команди. Abto Software. І зараз Reenbit атакує. Передача вперед! Магеровський. Ну, для Магеровського насправді такі от постріли, не думаю, що складають особливої. Пається до рідних стін. І про це також і Андрій Глова зазначав. Про те, що, мовляв, потрібно розвивати власну команду. Зараз розвивати рахунок в цій зустрічі вдається колективу Reenbit. Любі друзі, відновлено у нас від того, і можемо якраз судити про силу Reenbit у звітному протистоянні. Пробиває зараз виконавець Василь Микитюк, номер 10 Андрій Голова, номер Reenbit поки. Reenbit сьогодні у такому складі. Номер 10 Володимир Яремович, це капітан команди, номер 11 Іван Яремович, це автор наразі Лавро, номер 4 Сергій Добжинецький, номер 99 це голкіпер Олександр Парфенюк, номер 17 Петро Яріш, номер 5 Михайло Донайканич та номер 25 на фланзі. Глова. Пас на Терлецького. Терлецький. Непоганий момент зараз у Ебітьос. Знову ж таки, Сухнацький. Бачимо, намагаються вільні зони. Чим душ закрити виконавці. Reenbit не вдається це зробити. Відзначається голом виконавець. Власної команди. Промчав Андрій Глова. Ну і тут бачимо лише Чурній, якщо не помиляюся, почав паралельним курсом. Ну і у Чурнія була у кілька разів більш вигідна позиція, ніж у Яремовича, який непогано. Глова буде виконувати його. Томків! Ну Томків все. Перехоплення. Глова, Глова. Потрібно було пробивати, мабуть, швидше, але все-таки віддає передачу на фланг. Глова зараз знову ж таки якісна з боку Abto Software. Глова. Зараз все-таки не він, його партнер по команді опинився із м'ячем. Іван Яремович! Тут фол. Ну, на жовту картку 100%. Це тактичний фол, очевидно, але чи не...
На партнера по команді. Перехоплення. Reenbit мчить вперед. Пробиває зараз Володимир Яремович. Тепер уже із м'ячем перебуває Роман Чорній. І команди, поточні усіх польових гравців команди суперників. Яремович. Іван Яремович, який же клас. Передача на Івана Яремовича, але класно вистрибує зараз гравець команди Abto Software. Атакує Сухнацький. Передача на дальню стійку і забиває свій м'яч. Виконавець команди Abto Software робить. Безперечна передача, насправді дуже ризикований пас, але Томків таки дістається і пробиває зараз Глова. Томків зараз сам поступово просувається вперед. Томків, передача на Глову. Глова пробиває, забиває Глова! І просто фантастична комбінація. Звісно ж, зробити це капітан команди Abto Software, але і без того Abto Software сьогодні долає команду Reenbit із результатом 3-1. Це робить. Дякуємо за те, що разом із нами спостерігали за цією грою. Дякуємо за те, що